Від волонтерської діяльності до служби на передовій. Все частіше українські жінки доводять, що їм під силу будь-яка робота, часто навіть чоловіча. Тож, аби відзначити мужність та героїчність представниць прекрасної половини людства, голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк зібрала їх невеличку частину у Хмельницькому обласному художньому музеї.
Сьогодні у стінах Хмельницького обласного художнього музею в досить такій затишній невимушеній атмосфері ми зібрали прекрасну частину нашої держави і, по суті, людства, прекрасне жіноцтво нашої Хмельниччини. За вікном рясно світить сонце, в душі, звичайно, панує неспокій. Але разом з тим весна в нас асоціюється з розквітом всього прекрасного, з пробудженням природи. Ми віримо, що вона, ми мріємо, щоб весна була увінчена перемогою. І разом з тим весна у нас асоціюється з чарівною прекрасною жінкою. А українська жінка, вона багатогранна, вона незламна, вона сильна, вона мужня, вона відважна, вона ніжна, вона тендітна, дбайлива, впевнена в собі.
Я вважаю, що такі заходи на сьогодні потрібні. Ми повинні мати можливість спілкуватись в неформальній обстановці для того, щоб навіть обмінятись досвідом.
Серед запрошених сьогодні й пані Інна. Попри те, що жінка мама та дружина вдома, на роботі вона начальниця пересувного пункту управління аварійно-рятувального загону. Зізнається, попри те, що робота часом важка і неспокійна, не вважає її суто чоловічою. Каже, жінка сьогодні може все.
Багато чоловіків наших зараз воюють. І зараз жінкам доводиться робити чоловічу роботу. Ми працюємо двадцять чотири на сім. Тобто в нас нема ні вихідних, нічого. В будь-який час ми маємо бути на роботі.
Не лише зі зброєю у руках чи у формі. Героями нашого часу стають усі без виключення жінки. Як ті, хто захищає нас від ворога на фронті, так і ті, хто рятує в тилу. Як от, до прикладу, завідувачка відділення оперативної гінекології пані Майя. Вона у своїй професії близько двадцяти років. За цей час, каже, було всіляко, але незмінним залишається щире бажання дарувати жінкам здоров'я.
Свою спеціальність я обрала з перших курсів навчання, тому що вважаю, що це найбільш цікава, найдобріша спеціальність, яка існує в медицині, оскільки працювати з жінками – це дуже поважно, дуже цікаво, піклуватися про їхнє здоров'я, адже здоров'я жінки – це здоров'я всієї майбутньої нації.
Зі зброєю у руках, у шкільному класі, печучи хліб чи рятуючи від вогню людей. Українські жінки демонструють, їм під силу все. Навіть незважаючи на те, що усю щоденну роботу часом доводиться робити під обстрілами чи під час повітряних тривог.
За вікном весна, яка асоціюється з розквітом, з усім прекрасним і точною жінкою.
А жінка успішна тільки тоді, коли вона натхнена, попри всі виклики сьогодення. Я бажаю вам сьогодні наповненості духовної, натхнення, кохання. Нехай будуть здорові і успішні для кожної жінки, це важливо ваші діти. І як би важко вам не було, завжди з усмішкою йти на роботу, гасити пожежі, на жаль, розбирати завали за підсумками ворожих обстрілів з боку окупанта, стояти на сторожі правопорядку, рятувати людське життя, плекати і розвивати українську культуру через українську пісню, популяризувати і розвивати український спорт, тому що вона така Україна. Сильна, незламна, мужня.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.